Проїжджати неіснуючий, вообще в природі його не існує, мобільний блокпост. Такого немає поняття. Є постанова Кабінету міністрів, яка чітко регламентує, що таке блокпост. Мобільний блокпост, ще якась діч, такого немає, блядь. От зараз будемо хуярити, блядь. Покажи скорость, яка у нас. Вот така от херня, малята, блядь. Разводняк, вчіть закони, і все буде порядок. У нас безпреділ, блядь, в країні тому, що люди терпілять. Терпілять і не знають законів. Не знають законів і терпілять. І потім, якби всі заставили можновладців, казнокрадів, державних посадовців виконувати Конституцію та